Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. Відгадайте, які гості сьогодні до нас завітають. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма. Здогадались? Я зима, вірно. Відгадайте наступну загадку. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчає ліс, діброву, принесе в луги обнову. Відгадайте, хто вона? Здогадались? Я весна. Молодці. У природі є незвичайний день, коли весна з зимою зустрічаються, і це свято називається Стрітення. Ось зараз ми і дізнаємось, хто ж переможе. Нам вони приготували завдання, чиї завдання ми виконаємо правильно та швидко, та пора року переможе. Потрібно зробити звуковий аналіз слів. Слово зима. Перший звук твердий приголосний, другий голосний, третій приголосний, четвертий голосний. Наступне слово мороз. Перший звук твердий приголосний, другий голосний, потім приголосний, далі голосний та приголосний. Наступне слово сніг. Перший звук твердий приголосний, другий м'який приголосний, далі голосний і останній твердий приголосний. Це завдання від зими. Далі звуковий аналіз слова весна. Перший звук твердий приголосний, далі голосний, потім твердий приголосний, наступний знову твердий приголосний та голосний. Наступне слово пташки. Перший твердий приголосний, другий також твердий приголосний, голосний, твердий приголосний та голосний. Наступне слово сонце. Перший звук твердий приголосний, другий голосний, твердий приголосний, ще один твердий приголосний та голосний. Молодці, дітки, це завдання від весни. Наступне завдання – порахуй склади. Дітки, порахуйте, скільки складів у слові сніговик. Так, три, молодці. Ковзани. Також три. Наступне слово зимонька. Також три. Добре. Рукавички.
Чотири. Дуже добре. Це завдання було від зими. Наступне слово. Підсніжники. Так, чотири. Весна. Два. Так. Пролісок. Вірно, три. Шпаківня. Три. Молодці. Завдання від весни також виконали. Наступна вправа – ланцюжок слів. Необхідно визначити останні звуки та знаходити на ці звуки наступні зображення. На букву А. Автобус. Який останній звук? С. Знаходимо предмет. На звук С. Сік. Останній звук К. Крокодил. Останній звук Л. Знаходимо зображення з цим звуком. Лимон. Останній звук Н. Носоріг. Останній звук Г. Гриб. Б. Білка. Останній звук А з'єднуємо з буквою А. Це завдання від зими. Це завдання від весни, але починати необхідно з букви О. Огірок. Кавун. Носоріг. Гарбуз. Зебра. Останній звук А. Ананас. Сито. І з'єднуємо з буквою О. Молодці. Це завдання від весни. Наступна вправа – зміни слово. Необхідно в слові змінити лише один звук, щоб утворилось нове слово. Наприклад, мир, сир, сич. Далі лак, рак, мак. Провіряємо. Лак, рак, мак. Наступні: коса, коза, лоза. Провіряємо. Коса, коза, лоза. Молодці, це завдання було від весни. Дітки, послухайте народну прикмету. Якщо на Стрітення капатиме із стріхи, у липні капатиме мед. Як ви вважаєте, яка пора року переможе? Чому? Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!